Луганщину терористи поливають свинцевим дощем. Під обстрілами станиці Луганська, Попасна, Опитне та Трьохізбенка. Через постійні обстріли з Луганщини до евакуації готують півтисячі дітей, що живуть у селах на межі збройного конфлікту. У півсотні сіл закриті школи, іноді є електрика до першого обстрілу, але зовсім немає газу. З такого луганського селища Трьохізбенка повернулась Наталя Нагорна.
двісті метрів до блокпосту української армії, півкілометра до терористів. Ігор Леонідович ледве встиг добігти до сусідського підвалу в той момент, коли його будинок рознесло на друзки.
У нас пятеро детей, трое внуков. Все жили здесь. Как бомбить начали, детей увез, внуков увез. А теперь куда приходить? Зима.
Дім сусідки Катерини досі цілий. Вона сторони, що стріляють одна в одну, жаліє.
Они все наши.
Хто всі?
И те, и другие, они были наши все. И эти ребят жалко, они молоденькие вон стоят, мерзнут.
Селище Трьохізбенка – одне з тих прифронтових сіл Луганщини, по яким гатять найміцніше. Кто по вам стреляет, ну вот сейчас в данном?
Даже не можем определить.
Ну вот стоят наши, это они по вам стреляют?
Ну, вот эти никак не могли, потому что впритык мы. Как они, с чего, с ружья?
Вы видите лес. Перед лесом течет у нас Северский Донец, этот лес не наш. С той стороны работают как снайпера, так и идет обстрелы градами и минометами.
Блокпост Трьохізбенка тримають прикордонники та збройні сили. Кажуть, зима їх війні не на руку.
Самое тяжелое время наступает сейчас. Как вы видите, Северский Донец замерзает. Если раньше это был барьер для перехода личной, ну, живой силы противника, то как только он замерзнет и станет переходим, это начнется здесь самое сложное время.
Ще й в найманців з того боку зростає калібр зброї, доводиться вдвічі сильніше укріплювати бліндажі.
Даже вплоть до, если прямое попадание будет, то выдержит. Ну, смотря, конечно, какого орудия.
Укріпити будинки найближчим часом не вдасться. Це й тільки-но після подвійних похорон. Загинула сімейна пара. Діти просили батьків переїхати, але ті не захотіли. Мовляв, собаку не хотіли покидати. Батьківський спадок вивозять вантажівкою. Кажуть, нічого залишати не можна, бо все розкрадуть.
Они хотят забрать, чтобы сохранить. Под навес поставить, ну, картошку они покушают, ну, все такое, все домашнее. Ну, люди прожили всю жизнь, собирали.
В сусідньому дворі жителі збираються повертатися, хоча снаряди влучили в будинок двічі.
Вон пошли попадания осколков от разрыва мины. Вот пошел разрыв.
Губернатора попросили привезти шифер, хоча один будівельний матеріал хату навряд чи врятує. Класти покриття немає на що, стіни пошкоджені, жодної цілої шибки. Найвища точка села, яку артилерія не пошкодила, залишається стара козацька церква. Тут моляться за мир. Священник жаліється, начебто армійці зняли дзвін, аби православні не могли подавати умовні сигнали ворогам на той берег. Хоча сам отець Олександр стверджує, їх станичну церкву козаки з того боку не надто шанують.
Для них мы тоже враги. Враги. Там казаки, казаки, как говорите, это казачьи, говорят, что нашим мужикам надо лифчики и юбки одеть, потому что они идут воевать. А за что, с кем воевать?
З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Станіслав Петренко, Спецкор два плюс два.